На Прикарпатті стрімко зростає кількість диких птахів, а ще фахівці фіксують появу нових, раніше нехарактерних для нашого регіону видів. Серед основних причин називають зміну клімату, міграцію через бойові дії та тимчасову заборону на полювання. Які саме птахи облюбували наш край? Дивіться у сюжеті.
Диких птахів у мисливських угіддях побільшало суттєво, кажуть лісівники. Відсотків на 20-30. В основному це голуби, сірі куріпки, кулики та качки. Такі результати прикарпатські лісівники отримали під час традиційного обліку. Вони здійснювали моніторинг чисельності як польових, так і водно-болотних птахів.
Якщо взяти по відсотковому відсотка, скільки яких птахів збільшилось, то у нас, наприклад, гусей збільшилось на 59%, куликів на 29%, голубів на 22%.
Лісівники зазначають, що зростання чисельності диких птахів на Прикарпатті має декілька причин.
Це можна приурочувати до того, що вже декілька років відсутнє полювання. Це можна приурочити до того, що були сприятливі кліматичні погодні умови, які спричинили до збільшення кількості птахів. Ну, однією з таких версій є, що збільшилась кількість птахів в зв'язку з тим, що відсутнє полювання. Бо щороку при полюванні проводився відстріл, але проводився відстріл тільки мисливських птахів, а збільшилась у нас вся кількість птахів, не тільки мисливських.
Раніше на узбережжях Чорного та Азовського морів, а тепер і на Прикарпатті. Баклани, які ще 10 років тому з'являлися тут лише зрідка, нині все частіше фіксуються в регіоні.
В основному вони в нас на Дністрі, Прут і Лімниця. Це найбільші такі річки Прикарпаття. От там вони якраз можна побачити великі зграї. На річках, на берегах річок вони живуть. Вони там влаштовують колонії з гніздами і там вони живуть. А здійснюють такі короткочасні міграції у місця годування.
Харчуються баклани переважно на великих водосховищах та риборозплідних ставках, тож інколи їх вважають загрозою для рибних господарств.
Певна проблема є, але якщо взяти дику природу, то я би не сказав, що вони становлять найбільшу проблему, тому що найбільшу проблему для наших річок я все ж таки вважаю, що становлять браконьєри, які виловлюють набагато більше риби, аніж баклани.
Фахівці прогнозують, що з часом у регіоні з'являтиметься все більше видів тварин та птахів, непритаманних для цієї місцевості.